Знаєте, до недавнього часу я ніколи не грав у справжній джі ар пі джі з притаманними саме японським іграм елементами, такими як покрокові партійні бої, елементи соціального симулятора та боси, які виглядають як якась шиза. Final Fantasy шістнадцять або ремейки Final Fantasy сім доволі сильно відрізняються від класичного розуміння джі ар пі джі, тому що в них бойова система переведена у повноцінний екшен замість покрокових боїв. Та останні роки я чув дуже багато про те, наскільки крутою вийшла Persona п'ять і що це взагалі ну от найкраща рольова гра усіх часів, але в неї я теж не грав. І от одинадцятого жовтня цього року вийшла нова гра під видавництвом Atlus, але не від розробників п'ятої персони, а від іншої студії під назвою Studio Zero або Creative Department Third, які до цього зробили лише ремастер гри Catherine Full Body. І от через те, що цікавих релізів було якось не дуже багато, я все ж таки вирішив спробувати цю нову гру, щоб особисто доторкнутись саме до джі ар пі джі. Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про Metaphor:ReFantazio, яку я повністю пройшов і про яку мені є що сказати. До речі, ця гра отримала купу нагород на The Game Awards, а ще у Golden Joystick Awards. Тому я пропоную розібратись, що ж це за гра така, що майже всюди вона претендувала на звання найкращої гри року. З цього огляду ви дізнаєтесь абсолютно все про Metaphor:ReFantazio і зможете зрозуміти, чи варто витрачати на неї свій час та гроші. Так що влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо занурення у цю дуже специфічну аніме-пригоду. Вперед! Почнемо з сюжету і того, що взагалі відбувається у цій грі і як вона структурована. Тому що тут ну от просто купа елементів, які вже можна неодноразово було бачити у багатьох інших іграх. Так от, за сюжетом у Сполученому Королівстві Євхронія відбувається вбивство короля, і це починає занурювати країну у хаос та масові хвилювання. Єдиний нащадок короля уражений невідомою магією, яка поступово пожирає його життєву силу, і його місце розташування невідоме. На пошуки способів врятувати принца відправляють протагоніста, яким нам і доведеться грати, разом з феєю Галікою. Смерть короля та зникнення принца призводять до того, що над столицею королівства з'являється велетенська повітряна глиба з очима, що розмовляє голосом короля, і оголошується початок королівського турніру за трон. Під час цього турніра всі його учасники підпадають під дію особливої королівської магії, що захищає їх і вбиває будь-кого, хто спробує вбити учасника. Звісно, що підконтрольний нам персонаж вирішує прийняти участь у цьому турнірі, але не задля того, щоб стати королем, а задля того, щоб знайти спосіб врятувати принца та викрити покидьків, що наклали прокляття на єдиного нащадка трону.
Ось це і вся зав'язка сюжету. До самого кінця гри вам доведеться приймати участь у політичних інтригах, боротьбі за трон та, звісно, що у розкриванні справжніх мотивів лиходіїв. Структурно ж ми маємо чергову подорож по світу гри, протягом якої нам потрібно збирати команду особливих персонажів, яких чомусь знову лише сім, а також нам потрібно буде здобувати рейтинг довіри населення королівства. Процес збору команди відбувається як у будь-якій іншій грі. Ми йдемо за сюжетним квестом, результатом якого є приєднання до нашої команди нового персонажа. Але окрім безпосередньо ваших напарників, вам потрібно буде також взаємодіяти з декількома персонажами у різних ігрових локаціях, які будуть ставати вашими союзниками. Звісно, що як у будь-якій іншій грі, у кожного з напарників, а також у кожного з союзників є ранг довіри до вас, максимальний восьмий, і підвищення цього рангу дуже важливе для проходження гри. Пізніше я поясню чому. Ну а для того, щоб ранг довіри покращувався, вам потрібно, як і завжди, виконувати персональні квести як від напарників, так і від союзників, і дуже, дуже багато з ними розмовляти. Процес здобування соціального рейтингу дуже простий. Для цього потрібно просто виконувати головні та другорядні завдання і іноді виступати перед публікою, роблячи гучні промови, обираючи один з декількох варіантів реплік. З соціальним рейтингом мені не сподобався один момент, тому що в незалежності від того, який рейтинг ви встигаєте отримати до певного сюжетного моменту, вам примусово беруть і зменшують його на декілька тисяч очків, просто тому, що так потрібно за сценарієм гри. Особисто я встиг підняти свій соціальний рейтинг до другого, тому можете уявити, як я був неприємно здивований, коли гра просто начхала на це і примусово скинула його на декілька тисяч вниз. Сказав мені: давай, йди дрочи активності знов для того, щоб його відновити. З точки зору ігрового процесу, Metaphor:ReFantazio особисто мені не дуже сильно сподобалась тим, що вона максимально одноманітна і от зовсім ніяк не розвивається протягом всього проходження, яке займає майже вісімдесят годин на нормальному рівні складності. При цьому покрокові бої відбуваються майже кожні три хвилини, через що реально починаєш оминати ворогів, аби в черговий раз не робити одне й те ж саме. Але я розумію, що це стандарт саме джі ар пі джі, тому скоріш за все тут взяв своє той момент, що я не лютий фанат таких ігор. Бої відбуваються наступним чином. Якщо рівень ворогів вищий за ваш хоча б на один, то ви не зможете його вбити, не входячи у покроковий бій. Якщо ж рівень ворогів нижчий за ваш і відображається блакитним, тоді ви можете майже з ваншотів зносити скотинях, не виходячи у покроковий бій.
Так, ви все вірно зрозуміли. У цій грі саме ваш рівень вирішує все, а не те, який у вас білд або з якою партією ви бігаєте. Тому що ви можете зібрати найкраще екіпірування та зброю, тактично розставити напарників у партії і так далі. Та якщо рівень ворога жовтий або, не дай Боже, червоний, ви будете страждати від майже ваншотних ворожих атак, у той час як ваші атаки будуть завдавати шкоди, наче комар кусає слона. Якщо ж з варіантом, коли вам вдається вбивати ворогів, не входячи у покрокові бої, все просто, біжите, бачите падлюку, вкладаєте його спати, то з покроковими боями все працює зовсім інакше. По-перше, все залежить від того, як саме ви увійшли у стадію такого бою. Що я маю на увазі? Ви можете швидко підбігти до ворога, і якщо вам вдасться вибити його стійкість до того, як він вмаже по вам, ви увійдете у покроковий бій, маючи перевагу, тому що вороги будуть у стані на перші декілька кроків, і в них вже не буде частини здоров'я. Якщо ж ворог довбане вас, тоді ви увійдете у покроковий бій з дебафом, і бій почнеться з того, що ваша партія буде отримувати по пиці. По-друге, навіть якщо ви нападете на одного ворога, ви обов'язково будете битись у покроковій фазі мінімум з трьома ворогами. Звідки вони беруться, незрозуміло, але ось так воно працює. По-третє, кожен покроковий бій – це репетативне повторення одних і тих самих дій. Коли ходите ви, ви обираєте, яким саме персонажем з партії ви зараз будете проводити атаку по ворогу, або ж яку іншу дію цей персонаж має виконати. Наприклад, полікувати, накласти посилення захисту і так далі, або ж змінити позицію з передньої на задню. Майже завжди ви будете обирати одні й ті ж самі атаки, тому що просто вони найефективніші і всі інші не мають ніякого сенсу. Коли ж ходить ворог, ви просто спостерігаєте, як ваші персонажі отримують по пиці. Іноді, особливо сильні вороги, можуть збільшувати кількість своїх атак у два, а то й у три рази. І тому, якщо рівень такого ворога занадто великий, вся ваша партія, скоріш за все, помре за один ворожий хід. У вас також буде можливість ближче до фіналу гри збільшувати кількість дозволених вам атак за один хід. Але це можна робити лише один раз за весь бій, у той час як ворог може це робити нескінченно. Окрім зазначених атак, ви також можете робити комбіновані удари разом з напарниками, але для цього необхідно, щоб була синергія атак між персонажами. Ну і головнішою біллю, особливо для мене, було те, що всі атаки використовують ману, а нормальних шляхів її відновлення у грі просто немає, і це створює дуже неприємні ситуації. Але і це ще не все. У різних ворогів можуть бути різні резісти і так далі до ваших атак. І якщо це новий вид ворогів, То що там у нього і так далі ви дізнаєтесь лише тоді, коли вдарите по ньому тою чи, чи іншою атакою. І уявіть собі, яке це задоволення, коли ви, не знаючи резистів ворога, робите атаку, і тут виявляється, що саме такі типи атак цей ворог сто відсотків відбиває. І не просто відбиває, а повертає шкоду вам, іноді просто вбиваючи вашого персонажа з ваншоту. А у вас настільки потужних контрзахистів немає. Ну або дуже весела ситуація, коли з усієї вашої партії лише один персонаж здатен завдавати шкоду ворогу, через те, що в нього сто відсотків захист, ну тупо від усього, що у вас взагалі є. Проблема з відновленням мани особливо сильно відчувається, коли ви потрапляєте по сюжету у дуже довгу локацію, з якої ви майже не маєте права виходити, допоки не пройдете її до самого кінця. Справа в тому, що у грі постійно йде відлік днів до того чи іншого сюжетно важливого моменту, і у вас завжди обмежена кількість днів для того, щоб встигнути виконати побічні завдання та інші речі до того, як настане той чи інший сюжетно позначений день. І от коли ви опиняєтесь у великій локації, проходження якої може займати більше однієї години, а ворогів там насрано стільки, що можна охрініти від кількості одноманітних покрокових боїв, мана у всіх ваших персонажів закінчується, і поновити її от тупо немає можливості. А без мани ви не зможете взагалі наносити атаки по ворогах. І у такий момент ваш єдиний вихід – знайти кімнату у цій локації, з якої ви можете повернутись у одне з міст у грі. І отут починається біль. Коли ви повертаєтесь з локації у будь-яке місце, ви завжди повертаєтесь уночі, а в нічний час можливість повернутись назад до локації, яку ви проходите, просто блокується. Мовляв, уночі небезпечно подорожувати, тому чекай ранку. І отут гра вас змушує йти лягати спати, тому що відпочинок – це єдиний спосіб повністю відновити ману всім персонажам. Звісно, що це призводить до того, що ви витрачаєте один день і наступає наступний. Причому кожна зміна дня постійно супроводжується одним і тим самим, а саме вам постійно нагадують, от до такої-то події залишилось стільки-то днів, і це ніяк неможливо пропустити. І от з початком нового дня ви повертаєтесь до локації, яку вам потрібно пройти, і продовжуєте, допоки знову не закінчиться мана, після чого повторюєте ті ж самі дії з поверненням туди-сюди. І от таким чином ви витрачаєте дні. Особисто мені вся ця хрінь з днями не сподобалась, і зараз я поясню чому. Дивіться, у грі купа побічних завдань, нереальна кількість розмов з напарниками та союзниками для того, щоб покращити їх рейтинги. Є колизей, у якому можна бити пики, щоб підвищувати свій рівень, і є декілька дуже високорівневих босів-драконів, яких майже нереально перемогти, якщо ваш рівень буде занадто низьким. І ось всі ці дії зжирають дні.
Почав розмову з напарником вранці, закінчив уночі, все, день просрав. Пішов у Колозей пройти один бій, все, день просрав і так далі. І я був би не проти, якби дні рахувались, допоки ви не закінчите сюжет, а після нього була б можливість вільно проходити побічні активності у грі. Але ж ні, хрін вам, як тільки ви переможете фінального боса, ви побачите титри і головне меню. Все, ніякої вільної гри немає. Не встигли виконати все в межах тієї кількості днів, що вам надає гра, то починайте гру з самого початку. Єдине, що є, так це нова гра плюс, але на ній кількість днів не збільшується, і все залишається так само лімітовано, як і при першому проходженні. І от тому, що в мене дуже сильно задовбали одноманітні покрокові бої, особисто в мене не було ніякого бажання перепроходити гру знов, навіть на новій грі плюс. Ну що ж, давайте ж розберемо, як відбувається прокачка у цій грі. Головною особливістю Metaphor:ReFantazio є архетипи, яких для протагоніста та кожного напарника аж сорок видів. Кожен архетип – це, так би мовити, клас зі своїми особливостями та атаками. Всі вони представлені від базового до елітного в межах одного архетипного типу. Елітні відрізняються від базових більш потужними та трішки іншими атаками, а також своїм виглядом. Для того, щоб відкривати нові архетипи, вам потрібне наступне: прокачувати рейтинг з кожним напарником та союзником до максимально можливого. Також прокачувати певні інші архетипи до максимального або ж до вказаного рівня. Наприклад, ви бажаєте відкрити архетип Самурай. Для цього вам потрібно мати максимальний рейтинг з певним напарником або союзником і плюс архетип Майстер меча двадцятого рівня, і ще плюс архетип Генерал десятого рівня і певна кількість ігрової валюти. Але потрібно розуміти те, що для кожного з персонажів ви маєте розблоковувати архетипи окремо, тобто витрачати купу часу і розблокувавши того самого самурая для одного персонажа, він залишається заблокованим для всіх інших, і для кожного з семи персонажів, протагоніст та шість напарників, потрібно повторювати одні й ті ж самі дії. Тому можете собі уявити, яка це люта дрочильня і скільки разів вам знадобиться перепройти гру для того, щоб відкрити та прокачати кожен архетип у кожного персонажа до максимального рівня. Тут ви можете сказати: та ну в дупу все це розблоковувати, обрав один-два архетипи і граєш з ними. А я вам на це скажу: дзузьки вам. Справа в тому, що через те, що рівень ворогів постійно і дуже швидко зростає, ви змушені відкривати елітні архетипи, бо інакше вам просто не вистачатиме шкоди, здоров'я та захисту.
Також, відкриваючи різні архетипи для одного персонажа, ви потім можете обирати додатково до чотирьох вмінь, як атакуючих, так і пасивних, з тих архетипів, яких ви прокачали та відкрили. Тому для того самого білдобудування вам потрібно відкривати все, бажаєте ви того чи ні. Але окрім архетипів, вам потрібно буде знаходити екіпірування різної рідкості і вдягати кожного персонажа окремо. До всього цього, з кожного бою та з, за інші дії у грі, протагоніст та всі сім напарників будуть отримувати очки досвіду для підвищення рівня, а також очки досвіду архетипа для підвищення його рівня. У кожного персонажа є п'ять показників: сила, магія, витривалість, спритність та вдача. Для всіх напарників все розподіляється автоматично, і ви ніяк на це не впливаєте. Для підконтрольного вам персонажа з кожним новим рівнем один показник покращується автоматично, і потім ви можете обрати, які ще з показників ви бажаєте покращити. Нові ж рівні архетипів відкривають їх нові атаки та вміння. Ну а ще у головного героя є п'ять показників особистості: відвага, мудрість, толерантність, красномовство та уява, які також обов'язково потрібно покращувати. Навіщо? Да все просто. От потрібно вам покращити ранг довіри певного персонажа для того, щоб відкрити новий архетип і так далі. А гра бере і каже: тобі не вистачає відваги, або ти тупий і тобі не вистачає уяви. І все, йдіть і дрочіть одноманітні розмови з ен пі сі, або ж шукайте інші способи підвищити потрібний показник, бо без нього потрібний вам персонаж ну от просто не забажає з вами розмовляти. І згадуючи про те, що ви постійно обмежені кількістю днів, і гра постійно знов і знов довбає вас у голову, час спливає, залишилось ще менше днів. Все починає сприйматись як лютий грінд на випередки з часом. Metaphor:ReFantazio – це не гра у відкритому світі, і натомість це японський Mass Effect або ж нещодавний Dragon Age The Veilguard. Все поділено на різні локації, між якими ви можете пересуватись на вашому особистому гантлеті, місцева Нормандія. Кожне пересування з точки А до точки Б з'їдає дорогоцінні дні. Під час пересування ви можете ходити по гантлету, спілкуватися з напарниками, читати книги, брати одяг і так далі. Мета всіх цих дій – це підвищення показників особистості, і це єдиний спосіб просування часу під час подорожі. Простіше кажучи, якщо ви просто встанете на кормі гантлету і нічого не будете робити, то ви будете спостерігати нескінченну анімацію того, як гантлет кудись рухається. Іноді під час пересування може статись рандомна ворожа засідка, і вам доведеться проводити покроковий бій з ворогами. Ну і звісно, що якщо подорож більше ніж один день, то вам доведеться спочатку скіпати денну фазу, обравши якусь дію на гантлеті, а потім ще скіпати нічну фазу, знову ж таки обравши якусь дію.
Єдине, що хоч трішки рятує, так це те, що у всіх головних містах у грі є точки швидкого пересування, так само і у Гантлеті, тому ви можете миттєво стрибати між містами та вашим кораблем, не витрачаючи дорогоцінний час. Під час пересування по мапі світу ви також можете натрапляти на статичні, дуже красиві картинки. Це супроводжується розмовами між персонажами і підвищує один з особистих показників головного героя. Ще є невеликі села, у яких все, що ви можете робити, так це відкривати магазин і дивитись, чи немає там чогось, що вам потрібно. Такі села – це також просто красива картинка і не більше. Ну а з технічної точки зору в нас тут черговий симулятор екранів завантаження. Бажаєте зайти у будівлю у місті? Ну то дивіться на чорний екран. Бажаєте просто перейти з одного району міста у інший? Ну то дивіться на екран завантаження. Що, стрибаєте через швидке пересування? Хо-хо, чорний екран завжди радий вас бачити. І ось так відбувається постійно. І дивлячись на те, як гра виглядає, виникає запитання, а чому не можливо було зробити, щоб хоча б пересування у межах міста було без сотні завантажень? Це прям нагадало мені симулятор завантажень від Тода Говарда. Metaphor:ReFantazio, як я й сказав на початку огляду, це ну дуже специфічна гра, яка скоріш за все сподобається лютим фанатам саме джі ар пі джі. Особисто мені у грі сподобався сюжет, те, що всі катсцени це ну просто повноцінне аніме, та й загалом візуальний стиль доволі крутий. Але одноманітна та дуже задушлива бойова система, постійні екрани завантаження і довбане обмеження кількістю днів особисто мене вибісили і зробили так, що в мене немає жодного бажання перепроходити цю гру. Простіше кажучи, в мене немає ніякого бажання вибивати всі ачівменти у цій грі. Історія у грі гарна, але доволі передбачувана, і деякі сюжетні ходи особисто мені були зрозумілі задовго до того, як вони відбулись. В цілому слідкувати за подіями цікаво, але це скоріше як просто подивитись непогане аніме. Не шедевральне, а просто непогане. У самій грі навіть є супернизький рівень складності для тих, хто бажає просто насолодитись сюжетом і не охренівати від одноманітних боїв. З точки зору відігравання ролі, ну тут це так само, як у нещодавному Dragon Age The Veilguard. Ви не можете бути максимально поганим, тому що сценарій гри написан таким чином, що ви максимально мімімішний хлопчик з великими очима, мета якого всіх об'єднати та покарати злого призлого дядю. Варіанти діалогів є, але вони взагалі ніяк і ні на що не впливають.
І взагалі не змінюють те, як будуть розвиватись події. Ви навіть не можете заромансити жодного з напарників або ж розісратись з кимось до повного зникнення цього персонажа з подій. Скажу більше, у грі все настільки лінійно, що про те, що один з персонажів стане нашим напарником, не дивлячись на те, що він мудак, я зрозумів відразу, як його побачив. Ну просто тому, що за сценарієм все йде так, як написано, і ваші дії взагалі ні на що не впливають. Тому, якщо ви фанат саме джі ар пі джі та аніме, то тоді можете якось спробувати цю гру. Якщо ж ви, як і я, не лютий фанат цього піджанру, то краще вам і не грати у Metaphor:ReFantazio, бо це ну сто відсотків гра не для певної категорії гравців. Ну а слухати мене чи ні, то вже вирішувати вам. Гра вийшла на П К та також консолях PlayStation чотири, PlayStation п'ять та Xbox Series. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!